Зі сльозами на очах гордий батько спостерігає, як син складає присягу. Пан Тарас каже, мріяв дожити до цієї миті.
Священний обов'язок. Кожний мужчина повинен служити в армії. То просто тепер такі часи, що можна обійти то все. Але кожен повинен попробувати тої каші, попробувати того плаца, так як положено. Інакше він не буде мужчина.
Цього дня вже другого сина віддає на службу і пані Лілія. Родом з Франківщини та служити її хлопці будуть на Закарпатті. Сини її близнята, але в армію потрапили не разом, з різницею майже в рік. Син помітно змінився, розповідає мама Станіслава.
Переживання. Старший пішов, дуже сильні були переживання. Я дуже хвилювалася, як були завжди біля мене близнюки, тут одного забрали, другого ні. Ну і один дали відстрочку на рік, але він захотів піти, сам захотів.
Жінка каже, підростає в неї і третій син, та його в армію вже точно не віддасть. Як мати хвилюється за синів, але той факт, що вони разом, тішить. А сам Станіслав, який вже практично рік відслужив, ділиться: армія – школа життя.
Ще не повністю рік, ще тільки 7 місяців, але службою задоволений. Думав, що буде гірше, очікував гірше. Не знати, розказували багато різних історій насчет армії. То, як там ставляться, все таке, ну я би не сказав, що зовсім так і погано все.
З ностальгією дивиться на присягу ужгородських бійців і солдат-контрактник. Розповідає, 3 роки тому він теж так стояв, каже, хвилювався, аж ноги підкошувалися. Та вже через рік служби зрозумів армію його життя, пішов на контрактну службу.
Армія реально зробила з мене, от, перш за все, людину. Людину, а потім уже солдат.
З весняного призову вже більше 20 чоловік пішли на контрактну службу. Солдатські будні нелегкі, підйом о 7-й, зарядка, сніданок. А далі хто куди, хто на варту, хто на лекції, хто на бойові заняття. З кожним роком все менше парубків іде в армію, та цього року останній призов. Далі хлопці служитимуть за контрактом, розповідає підполковник Євген Бондар. Нічого в службі страшного нема. За рік обіцяє з хлопців зробити справжніх чоловіків.
Дуже велика кількість годин зараз відводиться саме заняттям в полі, тому що, як відомо, що поле – це академія солдата, от, і солдати повинні саме займатися тим, що їм потрібно, необхідно буде на війні, а не просто просиджувати в казармі, проїдаючи державні кошти. Тому зараз підхід такий, навантаження зросли.
Ще восени батьки проводжали своїх синів, таких невмілих, невпевнених. Сьогодні хлопці вже солдати. Складають присягу так упевнено, відважно, підносячи руку до голови. Запевняють: служу українському народу.